Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми у місті, де збирається сокирянська молодь, яку виховують так, яку виховують наші вчителі, українські вчителі, яку виховує відділ молоді та спорту Сокирянської О Т Г, яку виховує міськвідділ освіти Сокирянської О Т Г, і вони прапортують: молоді наша українська, ми її виховуємо, одягаємо вишиванки, вона бере на конкурсах участь, все, все, все. І рвуть на собі груди і отримують за це чималенькі зарплати. Від початку своєї роботи аж до пенсії, не виходячи з кабінетів. А я сьогодні в реальному місці, де збирається молодь, де збирається багато молоді. І що я бачу? Уже не раз я відзнімав матеріали про нашу сокирянську молодь. Я відзнімав матеріали, де показував намальовані свастики. Я відзнімав матеріали, відео, де надписи «Бий жидів». А зараз я показую, хто виховує нашу місцеву молодь. А виховує що? Росіяни виховують нашу місцеву молодь. Російська субкультура А К сорок сім. Подивіться, в місце, де збирається дуже багато сокирянської молоді. Знають батьки чи ні? Може знають, а може догадуються. Це культове місце збору всієї сокирянської молоді. Подивіться на надпис А К сорок сім. Це російська популярна реп-група з Свердловської області. Заснована в дві тисячі четвертому році. У дві тисячі одинадцятому році в Російській Федерації її вимагали закрити за пропаганду наркотиків, за пропаганду наркотичного способу життя, за пропаганду наркотичного насилля. І ось така російська група, російська субкультура є, що, по суті, ідолом для сокирянської нашої молоді. Молоді міста Сокиряни Чернівецької області, яка виходить з школи і живе на вулиці своїм життям, яку виховують російські фільми, російські серіали і російська музика. Себто російська ідеологія міцно сидить в головах дітей міста Сокиряни Чернівецької області. А наш Сокирянський районний відділ освіти, Сокирянський відділ культури, я звертаюсь до міськвідділу освіти пани Галини Іванівни Рябко, до пана Плінгія Євгенія міськвідділу культури, Просто вийти з кабінетів. Вони напахнючені, надушені, в пальтечках, чистенькі, акуратні, ходять по місту Сокиряни по центру до пенсії, звітують. У молоді все добре. Не бачать російських надписів А К сорок сім по всьому Сокирянському яру, не бачать шприців в Сокирянському яру, шприц. Вибачте за таке російське слово, да, не бачать наркозалежності нашої сокирянської молоді і не бачать наркоманської російської групи А К сорок сім, яка проповідує наркотичне засилля та наркоту. Тепер звертаюсь до Василя Васильовича Козика. Скільки ще потрібно звернень, щоб ви побачили все, що твориться в місті Сокиряни на вулиці? Не те, що вам доповідає міський відділ освіти та міський відділ культури нашої О Т Г. Або, Василь Васильович, ми будемо працювати з молоддю, і вона в нас буде українська, або за це зроблять за вас з нами росіяни. А росіяни вже виховують нашу молодь міста Сокиряни. Вам доказ. Наркотична група, наркоманська група, культова на всю Росію. Наркоманська група А К сорок сім. Наркота, засилля, безпреділ, страх. Російська культура в місті Сокиряни. Хто їй буде протистояти, не знаю. Поки що я, Ігор Швець, брат Єгор, мандруючий монах. До нових зустрічей.